Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас друге нуль третє. Заїхали сьогодні на пасіку. Надивились дуже багато відео в інтернеті, як бджоли роблять перші обльоти. В нас бджоли не літають. Всі літають, гарна погода по території України. В нас погода бажала би бути кращого. Ну нема. Не літають. Були маленькі обльоти в лютому місяці. Я би не сказав, що вони дуже були великі, але в принципі легенько-легенько якісь та й обльоти пройшли. От. Ми не чекали дуже довго. Думаємо, нема погоди, нема що робити біля бджіл. Взяли, пообрізали дерева. Почистили територію, завершуємо зачистку, в принципі. Микола Володимирович пішов по препарати для дерев, щоб обробити. От я переглядаю легенько пасіку. Цього року в нас були отакі поїлки з, пласт... з пінопластикових ящиків. От вони себе показали не дуже. Немає проточної води, ящики пліснявіють, постійно їх треба мити, перемивати, що з ними робити. Але по факту вони, ну, я би не сказав, що вони аж-аж-аж годяться для того, щоб зробити з них поїлки. Тимчасово так, але на постійній основі ні. Цього року, починаючи від сьогодні, від завтра, ми почнемо робити нові поїлки. Офігенні нові поїлки, бачили в інтернеті, дошку з бочкою, з краном. От, е, спробуємо поставити, встановити їх, і тоді вже будемо бачили, як вони себе поводять. Все одно в, в, в даних поїлках бджола падає при вітровій погоді або якісь знижені температури, вона топиться, ну є. Є втрати і такі, я би сказав, навіть непогані. Великі втрати. От. То від них ми будемо помалу відходили, будемо робили, будемо пробували щось нове. От. І наразі завершуємо зараз роботу тут, майже-майже все зачистили, лишилось заграбати трошки територію. Ну і їдемо, їдемо на своє виробництво. Почнемо цього року з е, роїв, рієловок. От хочемо зробити їх багато, нам, до речі, цього року їх буде потрібно. Багато хто з вас скаже, що це є нікудишна справа, можна занести якусь хворобу, ще якусь там ерунду. Ну, будемо виходили з того, що рої ми будемо ловили зі своєї пасіки, то що не, до, не додивимося і десь, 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 десь упустимо, пропустимо.
От, і все ж таки ми будемо їх ставили для того, щоб забезпечити і вийти хоча б на той рівень, і більший рівень, який мали цього року. От, і помалу-помалу почнемо розвивати пасіку. У нас роботи, до речі, багато, ми собі запланували цілий тиждень. От, ми все будемо знімали, ми все будемо показували. Почнемо, зараз зачистимо цю територію. Почнемо з е, ріяловок, там далі з вуликів, там далі з виїзної платформи. І в процесі роботи будемо все знімали, все показували. От, хочемо зробити, хочемо багато зробити і встигнути. В процесі роботи будемо знімали, будемо показували. Всім гарного дня, не прощаємось.